Утренні молитви і не почитали Євангеліє дня. Так що Господь дав можливість. Зараз ми прочитаємо Євангеліє, яке сьогодні читається по календарику на Божественній літургії. Воно невеличке і коротеньке толкування. Хвилин 5, я думаю, займе нашого часу. Перед тим, як читати Святе Євангеліє, ми з вами прочитаємо молитву, яка читається перед Святим Євангелієм. Молитва перед Святим Євангелієм в даному випадку знаходиться в Псалтирі. Псалтир поділений на кафізми, і після 11-ї кафізми є ця молитва. <clears throat> Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Возсияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет, и мысленныя наша отверзи очи во евангельских Твоих проповеданий разумение, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотския похоти вся поправше, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему и мудрствующе и деюще. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Читаємо Євангеліє, тиждень восьмий після П'ятдесятниці, понеділок, і рекомендується читати Євангеліє від Матфея, 65-те зачало. Це 16 глава з 1 по 6 стих включно. Спочатку читаємо на церковнослов'янській, тоді на українській, а тоді коротеньке толкування. Глава 16. Євангелія від Матфея. И приступиша к Иисусу фарисеи и саддукеи, искушающе, просиша Его знамение с небесе показати им. Он же отвещав, рече им: Вечеру бывшу глаголете: ведро, чермнует бо ся небо, и утру: днесь зима, чермнуется бо дрясулое небо. Лицемеры, лице убо небесе умеете разсуждати, знамений же временом не можете искусити. Род лукавый и прелюбодейный знамения ищет, и знамения не дастся ему, токмо знамение Ионы пророка. И оставль их, отыде. И пришедше ученицы Его на он пол, забыша хлебы взяти. Иисус же рече им: Внемлите и блюдитеся от кваса фарисейска и саддукейска.
І приступили до Ісуса фарисеї і садукеї, і, спокушаючи Його, просили показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: «Увечері ви говорите: буде погода, бо небо червоне, і вранці: сьогодні непогода, бо небо багряне. Лицеміри, розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамень часу не можете. Рід лукавий і перелюбний знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка». І, залишивши їх, відійшов. Переправившись на іншу сторону, учні його забули взяти хлібів. І Ісус сказав їм: «Пильнуйте, бережіться закваски фарисейської та садукейської». Таке сьогоднішнє Євангеліє. Зараз ми з вами візьмемо нашу книжечку і прочитаємо коротеньке тлумачення, толкування на це Євангеліє. Так. Важко було би знайти дві більш різні партії, чим фарисеї і садукеї. Но ненависть до Христа їх об'єднала. У всіх заблуджень є одна спільна риса – вороже відношення до Христа. Фарисеї і садукеї вимагають у Христа знамення з неба. Той, хто претендує на звання пророка або духовного вождя, повинен підтвердити це особливим знаменням. Господь каже їм, що знамення перед ними, треба тільки це побачити. Вони шукають знамення з неба, і Христос показує їм на небо. Вони добре розбираються в знаках, які показують переміну погоди. Вони знають, що якщо з вечора небо червоне, то ранком буде гарна погода. Якщо ранком небо багрове, то чекай непогоди. Але вони сліпі до знамень часу. Їм дано було багато знаменій. Всі чудеса, які звершував Христос, були знаменнями, но вони їх не вважали за щось велике, коли Ісус зцілював хворих і стражденних, а шукали чудо, яке би могло задовольнити любопитство їх гордого розуму. Це повинно бути знамення з неба, подібно тому, що було при прийнятті скрижалій закону на горі Сінайській, в громі і блискавках, молніях. Вони іскушали Господа, шукаючи знамення не для того, щоб навчитися, а для того, щоб його уловити. Якби він показав їм знамення з небес, вони би приписали його дійство князю воздушних сил, тобто злому духові. Господь говорить їм, що єдине знамення, яке вони отримають, буде знамення Іони. Іона був пророком, який навернув народ Ніневії до покаяння і привів його від путів, від дороги нещастя до Богу, нечестя до Богу. Но що було знаменням, завдячуючи якому народ Ніневії навернувся до Богу? Зовсім не чудо спасіння Іони із чрева морського чудовища.
Тайна Хреста і воскресіння із мертвих була сокрита в цьому чуді, но тоді не прийшов ще час почути про нього. Про це вони ще нічого не знали. Іона в своїй проповіді не зсилався на це знамення. Знаменням Іони був сам Іона і його благовістя від Бога. Явлення пророка Божого і благовістя, яке він приніс, ось що змінило життя народу Ніневії. Господь говорить фарисеям і саддукеям, що Боже знамення перед ними, Він сам і Його благовістя. Він якби показує їм: в мені ви зустрічаєтеся з Богом і правдою Божою, що ще вам потрібно? В цих словах Господа попередження всім людям. Поза Ісусом Христом не може бути відкриття Божого, откровення. Всякий, хто шукає Бога, може побачити Його в Христі Ісусі. Він і єсть Боже знамення людині. Якщо Христос не докличеться до нас, ніхто вже не докличеться. Якщо Він не переконає нас, ніхто вже не переконає. Якщо ми не побачимо Бога в Ісусі Христі, ми не побачимо Його ні в кому і ні в чому. Коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, ми зустрічаємося з останнім Божим Словом і останнім Божим зовом. Що ж остається для тих, хто відкидає цю останню можливість, не бажає слухати це останнє слово, цей останній клич, зов? Господь називає їх родом лукавим і перелюбним. Гордо іменує себе істинною церквою і невістою Божою, вони предательськи нарушили свій завіт з Ним, і Господь залишив їх, відійшов. Христос не пребуде довго з тими, хто іскушає Його. Він уклоняється від всіх тих, хто противиться істині, і попереджує нас: бережіться закваски фарисейської і саддукейської. Сама більша небезпека для вірних зі сторони лицемірів. Ми стараємося противостояти наступленню відкритого зла, а проти цієї опасно сугубо предупреждає Господь. Він зрівнює їх діяльність з закваскою, тому що, де б вони не появлялись, навіть в Церкві Христовій, вони будуть намагатися заповнити собою все. Отаке сьогоднішнє Євангеліє сьогоднішнього дня ми прочитали з вами, що коли від Ісуса Христа вимагали знаменій, вони хотіли, щоб Він їм з неба якесь знамення зробив. А Він казав: «Стільки я з вами ходжу, і стільки чудес відбувається, що мертві воскрешаються, що Сліпі бачать, хворі стають здоровими, а ви ще інших шукаєте знамень». І вони хотіли його підвести до того, щоб він показав їм з неба якесь знамення, щоб вогонь зійшов. І тим самим вони би хотіли себе оправдати і людям сказали, що, бачите, це ж князь бісівський робить такі знамення. А Господь сказав, що єдине знамення вам буде — це пророка Іони. Бо як Іона, не показуючи ніяких знаменів, він, коли пішов проповідувати Ніневію, сказав людям, що якщо не покаються, Бог знищить ваше місто, і люди, князь їхній сказав, що ми маємо каятися, і вони наклали піст на всіх-всіх, навіть на тварини, на худобу. І коли вони каялися, плакали, посипали голову попілом, вдягнулися во вретище, Бог помилував їх. А Іона чекав за містом і думав: ну коли же ж нагряне Божий гнів? І коли Божий гнів не нагрянув, він каже: «Господи, то чого ж ти мене посилав до них, що ти їх не наказав?» А Бог каже, що вони ж покаялися. Це люди, які не вміють розрізнити праву руку від лівої. І коли там є така історія, що виріс кущ такий великий, який зробив йому тінь, а потім його черв'ячок підточив, і він дуже, Іона, ну, кущ висох, а Іона дуже переживав. А Господь каже: «Чого ж ти переживаєш за тим, чого ти не насаджав? А це ж люди, про яких я піклуюся, які створені за моїм образом і подобою. І якщо вони покаялися, то чому ти не радієш від того, що вони покаялись?» Так образно зміст цих слів. Тобто Іона, від слів Іони люди покаялися, а тут Ісус Христос показував чудеса. І фарисеї, і садукеї — це були дві партії, які між собою сварилися. Одні вірили в воскресіння мертвих, а другі не вірили. Але їх об'єднало між собою те, що вони були, дві партії ненавиділи Ісуса Христа, хотіли Його підловити на чомусь. І в тому вони вже об'єднувалися. Ну, але Бог що сказав? Що тільки буде знамення, буде знамення пророка Іони. Як Іона перебував 3 дні в киті, і на третій день кит виплюнув Іону, коли він не хотів іти проповідувати Ніневію спочатку. Так само і Ісус Христос, коли буде розіп'ятий, 3 дні Він буде перебувати в померлий, так би сказати, в гробі, а на третій день Він воскресне. Оце знамення, яке Господь зробив, і то ми знаємо з часом, що коли воїни прибігли і сказали первосвященникам іудейським, що Христос воскрес, вони дали їм гроші і сказали, що скажіть людям, що коли ви спали, то прийшли учні і його вкрали. Ну, ми знаємо, що римські воїни, в них це дуже було серйозно, і вони би не могли спати, вони часто мінялися, і за це могли сильно їх покарати. І, до речі, згадується той момент, що коли Оце 1 квітня, кажуть, 1 квітня брехня всесвітня або 1 апреля нікому не віря. То що потрібно розуміти, звідки це пішло. Це пішло, коли Ісус Христос воскрес, по старому стилю це було 1 квітня. І коли заплатили гроші іудеї, первосвященники іудейські воїнам, вони почали всім розказувати, що неправда, що брехня. І так воно установилося, щоб насміятися над Воскресінням Ісуса Христа. Типа 1 квітня брехня всесвітня. Через те християни розуміють це і в тому не беруть участі. От таке толкування. Так, спаси Господи, браті і сестри. Отак ми з вами пару хвилин відділили. Бачите, я вам говорив, що буде хвилин 5, а вийшло хвилин трошки більше. Спаси Господи, браті і сестри, глядачі, за ваші коментарі пишете тут, бачу, за ваші сердечка, за ваші вподобайки, лайки, пальчики. Спаси Господи. Вечором, якщо Богу буде угодно, десь після 22-ї години будемо читати з вами вечірні молитви і будемо читати з вами кафізму. Отак. Спаси Господи. Всім Бог на поміч. Тиждень почався, понеділок. У нас в Почаєві сьогодні така тепла погода, але з хмарами. Не знаю, як у вас, прохладненько, і жара, і прохладненько. Така погода. Да, митрополиту Арсенію зараз дуже непросто, дуже непросто. Він зараз на стезі ісповідника, так що за нього потрібно молитися, щоб Господь укріпляв і його укріпляв, і укріпляв братію, щоб милість Божа укріпляла і допомагала митрополиту Арсенію. Так що всі помоліться за нього, щоб Господь його укріпив. І віримо, що кожне наше «Господи, помилуй» йому допоможе і дасть йому сили і терпіння, щоб не падати в униння, бо це, ви знаєте, це непросто. Господи, укріпи його. Спаси Господи. Так, я не батюшка, ще раз вам кажу, що я не батюшка, я чтець. Спаси Господи. Добренько. Поможи Боже всім, Бог на поміч, ангела-хранителя. Дасть Бог, вечором, після 22-ї години, доживем. Как по імені? Анатолій. Анатолій. Чтець Анатолій. Щоб ви розуміли, чтець не просто що читаю, а що дійсно пострижений в чтеці. Анатолій. Так, спаси Господи вас, браті і сестри. На Ютубі ставте пальчик вверх, бо тут на Тіктоці дуже багато сердечок. Все, прошу прощення, святих молитв, до вечора. Трудимося далі з Божою допомогою. Поможи Боже. Так, Ютуб. Тут понаписували багато всього. Так.
Ого, скільки Святого Письма багато. Добренько, все, поможи Боже. Поговорити десь колись, дасть Бог, ми з вами ще проведемо такий момент, що можна буде поговорити, відповіді на питання.